Футбольні вірнячки, стопудові інсайди. Друзі, вітаю всіх у нас на каналі MASTER CLASS. Хто ще не підписаний на нього, підписуємось. Жмемо ваші потужні лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі, за що я завжди буду дякувати тисячу разів вам за вашу підтримку, за активність. Рубрика наших вірнячків по кутовим. Ви знаєте, у нас неймовірний відсоток, практично 98-99% прохіду по кутовим. Вже я запустив, вже на каналі на сьогоднішні матчі неділі 21 грудня. А зараз я хочу жирнючі такі залізобетонні вірняки по ісходам, по тоталам. Багато часу не займу, тому вислуховуйте і вслуховуйтесь в кожну секунду. Дивіться. По-перше, о 18:30 в Бундеслізі, Німеччина, грається матч Хайденхайм-Баварія. Я вже давав на нього просто прогноз, що Хайденхайм сьогодні заб'є. Я очікую гол від Хайденхайму. Плюс до всього цього у мене загальний прогноз залізобетон. Баварія перемога і тотал більше 3,5. Мінімальний рахунок 3-1, 3-2, 4-1, 4-2 на користь Баварії. Але, як бачите, Хайденхайм заб'є по-любому. Перемога Баварії в гостях і тотал більше 3,5, 1,83. Залізобетон, повторюю. Далі, тут само в Німеччині, але у дівчат. Жіноча Бундесліга. Сьогодні грається 14-й тур. І наш улюблений ВОЛЬФСБУРГ жіночий приймає Гамбург жіночий. По-перше, тут буде, ну, ви не уявляєте, просто неймовірно голів. Пригадайте мої слова. І по-друге, ВОЛЬФСБУРГ дома обов'язково виграє. Залізобетонний інсайд. Перемога жіночого Вольфсбургу і тотал більше 4,5. Тут буде 4-1, 5-1, 4-2, 5-2, 5-0 навіть може бути. Перемога жіночого Вольфсбурга сьогодні, 21 грудня, і тотал більше 4,5. Коефіцієнт 1,7.
Бажаю вам тільки перемог, друзі. Хай мої прогнози і мої інсайди особливо будуть вам на фарт. Хочете подякувати і підтримати канал? Реквізити в описі. Щиро дякую завжди за вашу підтримку, активність. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па!